Привіт! Багато покликаних та ізбраних мало, мало обраних, званих дуже багато. І багато із званих не прийшли на пір Божий. Тому до сьогоднішнього дня залишились вільні місця. Потрібно приходити на цей пір, стати ізбраним, щоб мати Царство Боже, з'єднатися з ним уже тут на землі і піти у вічності. Якщо ми не знаходимо часу прийти на пір Божий тут на землі, то і у вічності для нас не знайдеться місця. По Біблії ми можемо бачити, що дуже багато було покликаних на пір Божий, та багато відмовилось, поставивши на перше місце дружину, роботу, воли або якісь землі. Так і сьогодні люди багато ставлять матерії на перше місце і втрачають можливість стати ізбраними і успадкувати Царство Боже. Вибір за нами. Місія Слово Боже щотижня кличе усіх на пір Божий, де ми перебуваємо у Слові Божому. Тому приєднуйтесь, місця ще є, нехай Господь береже і благословить вас. Амінь.